Вітаю! З вами Центр правової допомоги. Я одразу хочу вибачитись за такий формат відео, але всі ми знаємо, хто в цьому винен, і навіть у такий скрутний час ми намагаємось максимально доносити інформацію щодо законодавства до нашої аудиторії. Тож давайте розпочинати. Я юрист Центру правової допомоги і мене звати Даніель Олегович. І в цьому відео ми обговоримо сплату штрафів за порушення правил дорожнього руху. Підставою для притягнення особи до адміністративної відповідальності є порушення правил дорожнього руху та винесення інспектором Національної поліції постанови про адміністративне правопорушення та накладення штрафу. Для того, щоб сплатити штраф за порушення правил дорожнього руху, необхідно мати при собі копію постанови, яку виписав інспектор поліції, паспорт та ідентифікаційний код правопорушника. На даний час оплата штрафів за порушення правил дорожнього руху здійснюється за реквізитами тієї області, де було вчинено правопорушення. Також штраф за порушення правил дорожнього руху можна сплатити за допомогою мобільного застосунку «Дія». Зокрема, дізнатися інформацію щодо наявності у вас штрафів та боргів за виконавчими провадженнями і одразу ж сплатити їх в онлайн-режимі. Давайте ж розберемося, як сплатити штраф за порушення правил дорожнього руху. Для оплати штрафу з банку необхідно мати при собі копію постанови, яку виписав інспектор поліції, або номер цієї постанови, серію її, дату винесення, розмір штрафу, паспорт та ідентифікаційний код правопорушника. На даний час оплата штрафів за правопорушення, а саме порушення правил дорожнього руху, здійснюється за реквізитами тієї області, де було вчинено правопорушення. У наш час в Україні штраф можна сплатити через застосунок «Дія». За допомогою мобільного застосунку «Дія» можна, зокрема, дізнатися інформацію щодо наявності у вас штрафів та боргів за виконавчими провадженнями і одразу ж сплатити їх в онлайн-режимі. Оплата боргів або штрафів за порушення П Д Р відбувається усього в декілька натискань. Для цього необхідно завантажити застосунок «Дія» на е, свій смартфон. Для відображення штрафів необхідно завантажити своє водійське посвідчення до Дії за допомогою електронного кабінету водія. Після цього авторизуватися в особистому кабінеті із застосунку «Дія» та знайти інформацію про актуальні борги чи штрафи в розділі «Послуги» і сплатити наявні штрафи. При цьому квитанція про сплату зберігається у додатку. Її можна завантажити або надіслати на електронну пошту. Після оплати можна відслідкувати зміну статусу штрафу чи боргу за виконавчим провадженням.
Штраф за порушення П Д Р необхідно сплатити протягом п'ятнадцяти днів з дня його винесення. У разі ж несплати порушником штрафу протягом цього терміну, постанова про адміністративне стягнення надсилається до відділу Державної виконавчої служби для виконання в примусовому порядку. Така цифровізація виконавчих проваджень та штрафів за порушення П Д Р надає можливість будь-якій фізичній особі пересвідчитися у відсутності чи наявності у неї заборгованості, отримати інформацію щодо виконавчого провадження, стороною якого вона є, зокрема щодо природи, наявності заборгованості та щодо основних процесуальних дій, вчинених виконавцем, та сплатити суму штрафу чи заборгованості в рамках відповідного виконавчого провадження онлайн. Наступним питанням ми розберемо строки і порядок виконання постанови про накладення штрафу. Відповідно до статті триста сім КУпАП, штраф має бути сплачено порушником не пізніше, як через п'ятнадцять днів з дня вручення йому постанови про накладення штрафу. А в разі оскарження такої постанови не пізніше, як через п'ятнадцять днів з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. У разі ж відсутності самостійного заробітку в осіб віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, які вчинили адміністративне правопорушення, штраф стягується з батьків або осіб, які їх замінюють. Штраф, накладений за вчинення адміністративного правопорушення, вноситься порушником в установи Банку України за винятком штрафу, що стягується на місці вчинення правопорушення, якщо інше не встановлено законодавством України. У разі несплати штрафу на місці вчинення адміністративного правопорушення, правопорушник має надіслати документ, що підтверджує його сплату, або його копію не пізніше трьох робочих днів після закінчення строку до органу, який виніс постанову про накладення цього штрафу. Давайте ж розберемо, що станеться, якщо не сплатити штраф за порушення правил дорожнього руху. Є люди, яким здається, що якщо не сплатити штраф ДАІ, нічого страшного не трапиться. Але це не так. Штрафники потрапляють під державні санкції. Після того, як був накладений штраф, у водія є десять діб на те, щоб його оскаржити, і п'ятнадцять діб, щоб провести добровільну оплату. Якщо постанова не піддавалася оскарженню, а оплата штрафів не була проведена у встановлений законом період, постанова направляється до виконавчої служби, а стягнення здійснюється в примусовому порядку. Якщо ж справа дійшла до примусового виконання постанови, то водієві доведеться відшкодувати витрати, які держава зазнала через примусовий порядок стягнення, та оплатити штраф у двократному розмірі.
Державний виконавець має право відвідати порушника на дому, описати його майно, накласти арешт на житло е, чи авто та частину його зарплати. Також може бути видана заборона на виїзд за межі країни. Якщо у водія є несплачені штрафи, то його може чекати неприємний сюрприз на кордоні. При цьому витрати на дорогу, витрати на бронь житла за кордоном або вартість путівки не відшкодовуються. Якщо арешт накладений на автомобіль, то його можуть залишити і на дорозі, наприклад, в разі спрацювання системи «Рубіж». Транспортний засіб буде евакуйовано на штрафний майданчик і повернуто тільки після того, як борг буде сплачено, а виконавче провадження буде закрито. Витрати на евакуацію, перебування машини на штрафному майданчику не відшкодовуються. Що ж робити, якщо правопорушник не має можливості сплатити штраф вчасно? Розглянемо окремий випадок практики Центру правової допомоги. Клієнт програв суд за статтею сто тридцятою КУпАП, не маючи можливості сплатити повну суму штрафу вчасно, та звернувся до Центру правової допомоги з метою отримання реструктуризації. Адвокатами Центру правової допомоги було надіслано ходатайство у суд, що виносив рішення по справі клієнта. У результаті докладених зусиль адвокатами Центру правової допомоги клієнт отримав право сплатити штраф по частинах протягом восьми місяців. Отже, підіб'ємо короткий підсумок. Якщо особа порушила правила дорожнього руху, це є підставою для притягнення її до адміністративної відповідальності та винесення інспектором поліції постанови про адміністративне правопорушення та накладання штрафу. Якщо штраф, накладений за вчинення адміністративного правопорушення, не стягується на місці вчинення правопорушення, то він вноситься порушником в установі Банку України. У разі несплати правопорушником штрафу у строк, установлений частиною першої статті триста сьомої КУпАП, тобто п'ятнадцять днів, постанова про накладення штрафу надсилається для примусового виконання до органу Державної виконавчої служби за місцем проживання порушника, місцем його роботи або за місцем знаходження його майна. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на інші соціальні мережі. Ставте лайк та поширюйте це відео. А з вами був Центр правової допомоги і юрист Даніель Олегович. До зустрічі у новому відео.